Тому що з одного боку це гарантії безпеки, але написано було англійське слово, наскільки я розумію, assurance, що перекладається як запевненість. Так, запевненість. А російською це буде уверение. Тобто віддайте ядерну зброю, тому що тиснули Америка і тиснула Росія, щоб Україна віддала. Ці дві держави тиснули. Ці дві держави провели перемовини, щоб у України не було ядерної зброї. Україна погодилась. Це ж найбільші держави, це ж ядерна п'ятірка, яка дає навіть не гарантії безпеки. Зараз просто треба знайти цих людей, просто їх треба було посадити всіх в тюрму, хто, чесно кажучи, все це придумав.
Ось вона м'якотка. Ось з чого варто було почати.